Польща чорна дірка, каже людина. Ну, не зовсім так каже, трошки по-іншому. Це країна для людей без амбіцій. Дивіться, Польща дуже підходить українцям, які е, не можуть приймати самостійно рішення по різним причинам. І вони готові ходити на завод, пахати там по дванадцять годин, отримувати якісь кошти, яких, в принципі, по суті, не вистачає на життя. От таким людям підходить е, Польща. Албанія країна для людей, які мають якісь амбіції. Албанія для людей, які мають якісь ідеї, і вони готові їх розвивати. Ця країна все для цього дає, для того, щоб тут е, реалізуватися. І дуже багато українців зараз приїхало і, в принципі, повідкривали власний бізнес, познаходили класні роботи на класних компаніях, але вона не всім підійде, повірте. Якщо людина все своє життя працювала на заводі і зараз їй просто сказати, що потрібно приїхати в Албанію і щось самостійно робити, самостійно приймати рішення і так далі, вона просто не зможе цього зробити, вона не адаптована до цього. Ось, ось і все.